Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що довелося пережити українцям після поразки Української революції. Адже для того, щоб зрозуміти, чому після відновлення української незалежності в 1991 році в нас було слабке громадянське суспільство, слабка національна свідомість, а також до влади прийшла псевдоеліта, тобто продовження радянської влади, а не наша власна національна еліта, а також вона спромоглася побудувати лояльну для себе систему, то нам потрібно подивитися в минуле і зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки, чому ж так сталося, чому після того, як ми незалежність здобули, відновили її, але до влади не змогли вибрати тих людей, які могли б повести Україну правильним шляхом. Впродовж 1917-1921 років українська тогочасна національна еліта спромоглася вирватися із Російської імперії і проголосити власну незалежність. В цей час взагалі відбувався розпад двох великих імперій – Австро-Угорської та Російської імперії. І народи, які там проживали, вони почали повставати і проголошувати свою незалежність. В той період часу було дуже багато різних подій, але в силу різних причин наша власна українська революція, вона зазнала поразки. Що ж сталося далі? Далі радянська влада побудувала тоталітарний режим, який зміг ліквідувати будь-який спротив, протести людей. І що ж вони для цього зробили? Вони застосували найлегший метод – це репресії. Це найперше, що могло бути. Тобто вони, ну і плюс тероризм, вони фізично знищували цілі класи людей, цілі верстви населення, в тому числі і українців, які були проти радянської влади, які хотіли мати національну державу. Крім репресій і фізичного знищення людей, були використані і інші методи. Це і депортація населення за межі України, якщо ми говоримо про українців, тобто беруть українців, їх збирають у вагони і переселяють десь в іншу територію Радянського Союзу. А в українські міста заселяють росіян. Отак робилося все. І на даний момент ми, в принципі, бачимо, до чого це призвело і які є етнічні конфлікти на пострадянському просторі. І ще один метод, який вони використовували, це виховання конформізму, тобто пристосування до поточного стану речей і погоджування з усіма діями, які виконує і втілює радянська влада. А тепер конкретно в хронологічній послідовності, як що відбувалося. Розпочнемо ми із червоного терору. Це була спеціальна політика більшовиків, яка була прийнята в 1918 році офіційно. Вона була спрямована проти всіх опонентів більшовицького режиму, проти більшовиків, всіх, хто воювали проти більшовиків, всіх, хто хотіли свою власну державу, українців в тому числі.
окремі верстви населення, які були проти більшовицької влади. От оцей червоний терор був направлений саме проти них. Під час проведення червоного терору відбувалося фізичне знищення населення. Тобто просто вбивали людей. Якщо ми говоримо про українців, то це стосувалося як і звичайного населення, багатших селян, наприклад, так і національної еліти та інтелігенції. А взагалі, оцю політику можна описати відповідною цитатою, яку сказав чекіст Алаціс Мартин. Ми не ведемо війни проти окремих осіб, ми винищуємо буржуазію як клас. Не шукайте на слідстві матеріалів і доказів того, що обвинувачуваний діяв ділом або словом проти радянської влади. Перше питання, яке ми повинні йому поставити, до якого класу він належить, якого він походження, виховання, освіти або професії. Ці питання й повинні визначити долю обвинувачуваного. У цьому зміст і сутність червоного терору. Червоний терор призвів до того, що загинули як мінімум десятки тисяч українців, як максимум декілька сотень тисяч українців. Оцінки різняться, тому що ще досі це все вивчається. Наступною подією, що спричинила масову загибель українців, був голод 1921-1923 років. В принципі, те, що робили більшовики під час голоду, можна віднести до того, що цей голод мав політику геноциду, так як і Голодомор при Сталіні. Як же ж відбувся голод? Отже, як ви розумієте, була громадянська війна після розпаду Російської імперії. Між собою воювали більшовики, денікінці, білі, на території України воювали різні групи населення. І це все разом призвело до того, що за роки оцієї війни багато людей, по-перше, загинули, по-друге, багато селян було призвані до армії, ну і не тільки селян, але, зокрема, їх виділяють. Також економіка була зруйнована і була велика посуха. Відповідно, все це разом комплексно призвело до того, що на території України і в Росії так само відбувся голод, масовий голод був.
Найбільше від цього голоду постраждали, якщо ми говоримо про Україну, це південні і східні регіони. І що більшовики вирішують? Вони вирішують, що потрібно забрати хліб у звичайних людей, у населення, хліборобів, селян, і забрати його і передати туди, куди вони хочуть, куди їм вигідніше. А куди вони його забрали? В першу чергу вони вивезли цей хліб у Поволжя та Північний Кавказ. Тобто росіянам своїм вивозили. Також для того, щоб годувати Червону армію, вони забирали хліб. Також вони вивозили хліб за кордон, щоб підтримати комуністичні революції. І для відбудови якоїсь частини економіки, промисловості. І не питалися людей, чи є в них там щось в запасах, чи немає. Просто вирішили ввести закон про те, що потрібно деяку частину забирати. І прийшли до селян, сказали, скільки потрібно забрати, і забрали. І селяни нічого зробити не могли. У них просто позабирали і вивезли це зерно. Відповідно, люди залишилися без нічого. У них було дуже мало їжі. Вони голодували, мільйони людей на півдні і сході України голодували. Ну, і інша територія України голодувала, але якщо ми говоримо про конкретний голод, що призвів до сотень тисяч загиблих, це був південь і схід України. Точної цифри досі невідомо, скільки всього загинуло, але щонайменше від 500 тисяч осіб і більше. Тобто це фактично той ж самий голодомор, що був пізніше в 1932-33 роках. Отже, сьогодні ми розібрали з вами дві події, які призвели до масової загибелі українців. Всі основні джерела будуть прикріплені в описі під відео, тому в будь-який час ви можете подивитися їх і прочитати.
Наступного разу ми продовжимо цю тему і розберемо інші події, які призвели також до загибелі українців. Щоб ви розуміли оцей весь процес, з чого воно почалося і що ми на виході отримали після відновлення незалежності, і як ми відгрібаємо ще й зараз, після цього всього, що було. Так що варто знати свою історію. До зустрічі!